Добрий день, друзі! Слава Україні! Сьогодні в День Збройних сил України маю честь вести, напевно, найскладніший захід в своєму житті. Це відкриття фотовиставки «Янголи спорту», започаткованої Спортивним комітетом України, присвяченої українським спортсменам, які віддали своє життя за Україну. І, безумовно, те, що виставка вже доїхала до Львова, це теж дуже знаковий і важливий момент. Янголи спорту – це реквієм за загиблими українськими спортсменами. Проект присвячений полеглим атлетам серед захисників України, а також цивільного населення. Відкриття виставки в кожному місті відвідують рідні героїв. Львів'янин Микола Забавчук активно займався кікбоксингом, працював інженером у львівському стрілецькому стенді. Ніколи не служив в армії, але з початком повномасштабної війни пішов добровольцем у територіальну оборону. Загинув герой двадцять першого липня у Краматорську. Микола Романович, будь ласка, кілька слів про, про вашого сина, про Янгола і героя спорту, героя України.
Ну, хочу сказати, що так не має бути в житті, що батьки ховають своїх дітей. Так не має бути, що ми мирна держава, яка ні на кого ніколи не збиралася, не збирається нападати, маємо захищати свою свободу, честь, гідність перед навалою фашистської російської нечисті, які ніколи нас не зрозуміють і не зможуть збагнути, чому ми шануємо пам'ять своїх хлопців, а вони кидають їх на полі бою, перетворюючи в компост, в перегній української землі. А саме основне не те. Ще раз хочу сказати, що пам'ять – це основне, що залишається. І я хочу, щоб ця пам'ять дійсно була у нас жила, тому що нація народилась не сьогодні і не вчора. Ще раз хочу повторити слова Степана Андрійовича Бандери, який сказав, що настане той час, що коли одна людина скаже «Слава Україні», а мільйон відповість «Героям слава». Цей час настав, і я думаю, що Нове покоління, моєму сину було всього двадцять п'ять, коли він пішов воювати, все-таки доведе справу до кінця і визволить Україну, відстоїть її незалежність. І мої онуки не будуть бігати по бомбосховищах і думати, як би сховатися від цієї скаженої, гвалтілої кліки кремлівської, а будуть жити в нормальним життям в нормальній європейській країні.
Дякуємо вам за сина. Наших янголів, дякуємо їм, але особливо ми також маємо вклонитися рідним, батькам, які виростили, завдяки яким у нас є такі герої і завдяки яким Україна обов'язково переможе. Я прошу розповісти, як виникла у Спортивного комітету України ідея організувати такий проєкт, таку фундацію, виставку «Янголи України».
Ми насправді не хотіли, щоб такі проекти були, але починаючи з квітня, коли почали гинути українські спортсмени, в тому числі боронячи Україну, ми вирішили залишити пам'ять про їх не просто спортивний шлях, а їх яскраве життя до того, як вони стали янголами. І ми і назву для цього проєкту, мені здається, знайшли дуже правильно – «Янголи спорту». А якщо ви побачите по експозиції, всі обличчя яскраві, всі з усмішкою. Це ті ребята, які пройшли довгий спортивний шлях, спортивну кар'єру. Багато хто з них відомі в світі за своїми видами спорту, і чемпіони, і призери міжнародних турнірів, чемпіони України. А частина з них були аматорами, тільки починали свій шлях. І ми насправді хотіли і вшанувати Їх пам'ять і також залишити пам'ять і тим самим підтримати їх найближчих близьких і побратимів, бо поки ми пам'ятаємо про них, вони живі.
Чому це важливо і знаково для всієї України і кожного українця?
А, тому що кожен українець живе перемогою, і так само спортсмени не стали винятком. А, кожен з них, а їх, на жаль, значно більше, ніж тільки ті, які представлені в цьому проєкті. З першого дня е, вторгнення е, більшість з них добровольцями пішли на фронт, і кожен з них так само зробив свій внесок в нашу перемогу, в яку я вірю дуже швидко. Нарешті завершиться ця навала, і Україна зможе вийти на свої території дев'яносто першого року, вигнати цю всю нечисть і створити нову європейську країну, не забуваючи про тих, хто віддав своє життя заради цього.
Чому це важливо для Європи, для всього світу? Тому що ми знаємо, що фотовиставка матиме своє продовження і на Заході, в інших країнах, і, можливо, це буде також робити свій внесок і до того розуміння, що спорт не поза політикою і потрібно підтримати Україну, а державу-агресора і їхнього сателіта позбавляти абсолютно всіх прав на спорт і на участь у культурному світовому житті.
Дуже дякую за питання. Для мене спорт ніколи не був поза політикою. Я вважаю, що ця е, мантра, можливо, комусь цікаво заради е, просування інших інтересів. Для мене спорт – це один з інструментів впливу. А, і це нормально, так само, як і культура, так само, як і будь-яка галузь. Тому а, сприймати тезу де Кубертена про те, що спорт поза політикою, ну це не так, насправді, і а, в тактиці і діях самого П'єра де Кубертена, а, ми пам'ятаємо Олімпіаду в Німеччині і так далі, і так далі. Приклади того, що спорт є поза політикою, не відповідає дійсності. І особливо сьогодні. Тому через спорт так само треба впливати на країну-агресора, позбавляти будь-яких прав, будь-яких прав, бути представлений, в тому числі і в спортивному життю, міжнародних спортивних аренах, міжнародних спортивних майданчиках. Тому через виставку, крім того, що ми хочемо вшанувати, я переконаний, це також буде певним інструментом впливу. Зокрема, якщо ми будемо в тих країнах, які досі вагаються щодо застосування санкцій різного порядку, То коли побачать, в тому числі спортивні чиновники цих країн, спортивних організацій, побачать шлях, який пройшли ці хлопці, це цвіт нації, спортивне, спортивна еліта, яка, на жаль, внаслідок війни, внаслідок окупації цих орків призупинила свій шлях і свою, не просто призупинила, завершила свої спортивні перспективи, які вони вірили. Тому, бачачи ці історії, ми віримо в те, що це так само буде додатковим аргументом застосування спортивних санкцій на всіх рівнях.
Друзі, резюмую я вже дорогою зі Львова до Києва. Хоча що тут підсумовувати, коли ви самі все бачили і чули, це напрочуд складно робити там без сліз, і сльози є і у жінок, і у чоловіків, і це абсолютно нормально, тому що ми всі переживаємо цей трагізм, ми розділяємо долю України, а отже розуміємо, можливо, навіть не повністю розуміємо той сум і той безмежний біль, який відчувають рідні героїв, рідні янголів спорту. Нічого не може бути гіршого, ніж коли батьки ховають своїх дітей, і тому нам лишається тільки підтримувати рідних, підтримувати пам'ять про їхніх героїчних рідних. Власне, що ми й маємо робити, тому велика дяка Спортивному комітету України за подібну фундацію, за такий проєкт. На жаль, цей проєкт розширюється. Хотілося б, щоб вже зупинилася ця кількість, але вже понад сто тридцять янголів спорту, допоки Україна не переможе, не зупинить цю страшну війну, то ця цифра буде збільшуватись, і дуже важко насправді там ще було говорити, тому що багато з цих особистостей, з цих облич ти знаєш, ти розповідав в новинах спорту про їхні перемоги, і декого з них я навіть особисто знаю, брав інтерв'ю, мав спілкування, як Дмитро Сербін, який нещодавно теж потрапив в цей сумний героїчний список.
Дмитро Сербін – це легендарна особистість для українського американського футболу, лікар, кардіолог високого рівня, який обожнював просто американський футбол, грав в нього і ще й при цьому був лікарем як за межами стадіону, так і безпосередньо на полі. Недарма навіть в нього прізвисько було «Чарівний доктор», доктор волшебний. Ця людина могла просто свіжий перелам, так зсув кістки виправити, вправити безпосередньо на полі, там пальці, руки. І дійсно були такі випадки в його матчах за Київ Кепітал, за інші українські команди, за збірну України. Ми познайомились з Дмитром, коли я ще працював на Київ Лайв. А можливо, хтось пам'ятає, там в мене була авторська програма «Атлети по-київськи», і у випуску про американський футбол в Україні я запросив хлопців з команди Київ Кепіталс, і Дмитро був в їх числі. Я був вражений надзвичайно, наскільки, знаєте, такий брутальний чоловік, при цьому веселий, кмітливий, харизматичний, відкритий. І окрім інтерв'ю мав також дуже приємне спілкування з ним. А тому ця трагічна звістка про те, що Дмитро загинув на війні, вона мені принесла великий біль зараз, смуток. А Дмитро без роздумів двадцять четвертого лютого пішов добровольцем на фронт, записався до лав Національної гвардії України, лікарем саме в своїй професії, за своїм ремеслом служив Україні і, на жаль, двадцять четвертого жовтня, виконуючи завдання на передовій, евакуюючи хлопців, захисників України, Дмитро Сербін підірвався на міні і загинув. Зараз створено петицію до президента України з пропозицією нагородити Дмитра золотою зіркою, званням Героя України посмертно. Там е- досить мало голосів ще до потрібної кількості і близько п'ятдесяти днів лишається. Тому прошу, я залишу лінк у описі до цього відео. Будь ласка, теж підпишіть цю петицію, тому що ця надзвичайна особистість за своє життя, за своє служіння Україні, жертовність, він віддав найбільше, що є в кожного з нас, своє життя, для того, щоб Україна перемогла, для того, щоб ми жили і наші нащадки. Тому ми маємо пам'ятати про нього і про інших героїв України, про інших янголів спорту. І давайте підпишемо петицію. Він гідний звання Героя України, тому давайте підтримувати наших героїв, їхніх рідних також по-особливому і бути разом, підтримувати Збройні Сили України. Будьте також з каналом Legendary Balls і, будь ласка, бережіть себе. Слава Україні!